Всім привіт! Я знаю, мене довго не було. Ви забили, забули про мене, я не пам'ятаю. Просто навчання, чесно, я нічого не встигаю, але я не могла не зняти огляд на фільм Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні». Я трошечки не зрозуміла, що з дідусьом. Ну, типу, Скорсезе, альо. Знімає відео в Тіктоці, там прикол на 3 хвилини. А щось нове зняти ми забули? Ми не хочемо? Нам не треба? Фільм класний, я нічого не скажу. Але з такими заявочками я думала, там буде, ну, такий трейлер показали, що я така: ну все, ну щас там почнеться. О, угу, угу, ні. Він старий вже, але не тупий. Ну, Скорсезе, ну зніми щось прикольніше. Ти можеш, я знаю, я бачила його фільми. Я дивилась, що це заявляють найкращий фільм Скорсезе, найкраща акторська гра Леонардо Ді Капріо. Ви що курите, народ? Куда? Куда найкраще? Вони зробили це добре, вони зробили це гарно, майстри свої справи. Але це не найкраще, що вони робили. Ну, можливо, для вас так, але для мене ні. 3 години можна було вмістити в 2 години. Можна було. Я розумію, йому нема куди там спішить уже, ну куди, ну все, йдемо таки спокійненько. Але мені не вистачило душі. Я читала, що вони сиділи разом, оце банда таки втрьох, щоб була там душа, продумували, де вона? Де? Ну, я сліпе, я не бачу. Так хотіли зняти душу, що аж забули. Фільм прикольний тим, що показали індіанську культуру, індіанську історію. Це справді дуже важливо, за це Скорсезе великий респект. Для мене особистим відкриттям стала Лілі Гладстоун. Я ніколи не бачила її фільмів чи її. Вона для мене відкрилася дуже класно і реально за цю роль вона заслуговує на Оскар. Щодо гри Леонардо Ді Капріо. Боже, яким його додіком показали? Я просто вмирала, я не можу. Він такий смішний був. Грав, звісно, добре, але оце його... Мене так, я так не можу. Я просто йшла в кінотеатр, знаючи, що буде. Я думала, можливо, він здивує. Ніфіга. Ніфіга. Він завжди мене дивував. Він завжди дивував. Нічого. Чесно, я трішечки розчарована. Ну, я просто великі надії покладала на Мартіна. Це, звісно, з моєї сторони проблема, а не з його.
Who are these people?
You know what I mean?
Але цілком фільм гарно знятий, зйомка класна, атмосфера, музика, до речі, хочу похвалити. Я після того, як прийшла з кінотеатру, ще дуже довго в мене крутилася ця головна тема, я засинала, просиналася з нею. У мене питаннячко, чого ці індіанки так на білих хлопців западали? І я просто, ну, типу, ви знаєте, що вони роблять погане, але продовжуєте з ними оце одружуватись. Чи я дурне, чи що, я не розумію. Фільм прикольний. Якщо ви любите довгі фільми в стилі Мартіна, то це просто для вас. Тому рекомендую до перегляду.